Друзі, всім привіт! Нарвала різних овочів, буряк, морква, кабачок, цибулька. І хочу зробити з цього всього овочеві оладки. Пропоную вам до перегляду. Овочі я помила, перечистила, все лишнє обрізала. Буде ще в мене мука додана сюди, буду дивитись по консистенції, скільки її додати. Паприка копчена, сіль адигейська, хмелі сунелі, часничок. Хто не любить, до речі, можна не додавати. І буде ще одне яйце у мене. Хочу я всю цю прелість е, в блендері перемолоти, щоб на терці не натирати, не різати, ото там не подрібнювати. А все це я злегенька в блендері переб'ю і зроблю такий от фаршик. Всі овочі я подрібнила. Правда, мій блендер мене трошки підвів. Е, часничок, цибульку він мені ізмільчив. Моркву прийшлось таким погружним добивати. Ну, але це дуже незручно, тому бурячок і кабачки я на тертушки натерла. Вже додала яйце, порізала зелену ще цибулечку, додала всі спеції, які хотіла. В мене хмелі, сунелі, ще раз кажу, адигейська сіль, паприка копчена. І десь три столових ложки налила олії звичайної, сонячникової. Все, зараз все це перемішаю і подивлюсь, яке воно буде по консистенції. Якщо буде треба, додам іще муки. Ну, мабуть, додам по-любому, хоч одну столову ложку додам, для того, щоб краще воно держалося все в кучки. Фарш готовий повністю. Хочу ще зазначити, що може бути виділення соку.
Тому що я його не видаляла з овочів, не видаляю ніколи, мені подобається, коли воно більш-менш таке сочненьке виходить. Тому нічого страшного. Буду так на сковородочку ложити і перемішувати, перемішувати, і нічого страшного. Ну, кому так не подобається, можна видаляти, вижимати кабачок. В основному там соку багато. На розігріту сковородочку налила олійки. Отак буду в процесі трошки прибавляти. Перші овочеві оладочки у мене вже на сковородці. Як бачите, краса. Перевернула. І забула сказати, що я накриваю кришкою. Накриваю кришкою, щоб воно краще там пропарилося всерединці. М'яса немає в цих оладях, от як в котлетках там чи куди додають. А запах неймовірний, друзі. Це, мабуть, паприка копчена от придає їм такого класного запаху. Тому весь інший фарш, як ви розумієте, таким же чином я жарю. І готуємо разом. Ось і все, друзі. Завершальний, як то кажуть, кадр. Із всіх інгредієнтів, що я вам показала, получилось двадцять два овочевих оладки. Ще я зробила до них соус майонезний. Тут майонез, французька гірчиця і чотири величеньких зубчика часника, видавлених на чеснокодавці. Все перемішала і вуаля! Дуже смачно. Чоловік уже продегустував, одобрив, сказав, що супер. Тому готуємо разом, друзі. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на мій канал, хто ще не зі мною. І іще побачимося. Попереду багато гарних і простих рецептів. Може, і не дуже навіть простих. Пока-пока! На все добре!